Чи можуть посадити в тюрму за СЗЧ? За самовільне залишення військової частини або нез'явлення на службі без поважної причини до 10 днів карається адміністративною відповідальністю у вигляді штрафу в розмірі 2465 гривень або карається арештом з утриманням на гауптвахті до 7 діб за частиною 3 статті 172 дефіс 11 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, відповідно до частини 5 статті 407 Кримінального кодексу, самостійне залишення військової частини або нез'явлення у встановлений строк на службі без поважної причини, вчинене в період військового стану, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Таким чином, є ризик притягнення як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної, незалежно від терміну відсутності у військовій частині. Якщо вам потрібна консультація, супровід або допомога у військових справах, залишайте заявку, і наші юристи допоможуть у вирішенні найскладніших питань.